Всім доброго дня! Сьогодні я на кухні в себе. Ну, звісно, після обіду піду на город. Буду знову копати розсаду і відправляти, готувати посилочки. А зараз я покажу, що я роблю. <laughs> Ось. Ось у мене кипить. Кипить заготовка для супів і борщів. Це спинки, шийки, ребришка бройлерів. Я їх розділила на фракції, порубала, вірніше порізала, поставила водичку. Це мені моя сестричка дала рецепт. <laughs> Гарний вона в мене, гарний повар такий. <laughs> Зараз із світлом перебої можуть бути. І я вирішила левову частину переробити на тушонку, на заготовки, ну, під желізну кришку для того, щоб воно хранилося в погрібі. Тому що так як обстріли зараз дуже сильні, і може, звісно, бути таке, що світла не буде, і я не знаю, що буде з морозилками. Хоча в мене морозилки великі, і фруктів дуже багато заморожено. Ну, будемо рішати проблеми по мірі їх необхідності, не по мірі їх поступлення, вірніше. Так от, те, що з косточками, те, що з косточками м'ясо, я на літру води положила 100 грам солі. Оце в мене тут я положила 3 літри, ні, 4 літри води. І це вже вариться друга партія в мене. Одну я вже закрила. Коли вода закипає із соллю, ложу туди м'ясо. Потім воно в мене кипить десь хвилин 15, 15-20 хвилин, більше не треба. І зразу знімаю піночку, яка спливає, піна убираю, і потім накладаю баночки. Спочатку м'ясо без юшечки, а потім заливаю цією юшечкою і закатую баночки. Ось у мене вже закатані. Ось, бачите, в якому вони вигляді. Ну, зразу, звісно, підписую, що це в мене для супа, для борща. Тому що як воно вже застине, то, звісно, його і не видно буде, і я вже забуду, що в мене там, тому що в мене там багато чого. А ось такі Грудку прямо шкурками я порізала і буду тушити його 5 часов. Окремо нарізала ножки, бёдрышка. Ось у мене вони нарізані, бачите? Ці я одварю, поки буде м'ясо від кості відставати, і потім уберу відтіль кості, добавлю туди до грудок. Шкурки ну, в мене там шкурки теж є із шийок я сюди положила для того, щоб відсіля весь жир пішов у тушонку. Потім я їх витягну відсіля, я їх ложити туди не буду в тушонку. Я хочу їх перемолоть вместе із лівером, із пупиками, з печоночками на пиріжки. І те заморозю. Те заморозю, ну, можливо, закрию. Ну, в мене просто немає свинячого жиру, щоб залити, щоб воно хранилося. Тому краще заморозю, лівер заморозю, перемелю на м'ясорубку і заморозю. А це буде в мене тушонка. Баночки в мене вже стоять викип'ячені, викип'ячую в духовку. Зразу закладаю в духовочку всі баночки, ось, бачите, і одним махом всі зразу стерилізую. Ставлю на 10-15 хвилин на 100-120 градусів температуру виставляю, і так вони в мене стерилізуються. Ну, піду на город, тоді покажу, що там я на городі буду робити. Сьогодні буду, звісно, копати розсаду, якщо вдасться. Дощ у нас дуже сильний був, але в мене є там, де не дуже сильно грязь. Там в мене є трішки соломки підстелено, то там корінечко можна копати, і я думаю, буде добре. Ну, звісно, треба буде мити. Це єдине, що дуже мене задержує із цим, це миття. Тому що з такою кількістю землі я ж не можу відправити, тому що це посилки будуть дуже важкі. Тому ось так. І сьогодні в мене там скубуться слідуюча партія. Завтра відділю грудки, заморозю на отбивні, ну, на отбивні, на Всякі блюда такі, що із грудки буду робити зимою. Вирішили всю партію. Ми один раз возили на ринок і продали ми, по-моєму, тільки чотири куриці із шести, ой, із 10. Шість штук додому привезли, положила в морозилку. І зараз такі базарі, ну, вони просто нікудишні. Я не знаю, в чому справа, чого люди так перестали скуплятися. Можливо, люди багато повиїжджали по селах після послідніх подій, обстрілів. І ми так посовітувалися з чоловіком, що не треба ризикувати своїм життям і їхати на той ринок стоять. Перероблю все на тушонку, позаморожую, що тільки можна. А на замовлення в людей є мої телефони. Якщо комусь треба буде, то відправлю на, ну як, наріжемо, наберу заказів, поїдемо, розвеземо, да і всьо. А на ринок уже їздить, я думаю, я не буду, тому що така ситуація, що зараз страшно туди їздить, чесно говоря. Ось вийшла на город, копаю тут. Ну, копаю як, ножом копаю, <laughs> бо по-другому не виходить. Ось, <laughs> бачите, оце все треба мити. І це ножом. А лопатою взагалі нереально копати. І не можу не показати, ось іду. А тут у мене вейбрант який. <laughs> Ось. Це не рем. Це просто, правда, руки в мене страшні. <laughs> Тому що копаю розсаду. Ось, дивіться. Це та полуничка, що я показувала навесні, що отак цвітоноси всі вверх. І прям з ягідками вона стояла. Її доволі багато є осінню. Це просто сприятливі погодні умови. Дощі, тепло, осінь. І ось таке вона викидає. <laughs> Просто капець. Гляньте, яка краса. Да, доволі багато її цвіло. І якби ще й обрізати було вуса. Ну, вуса треба трішки, мабуть, посадити у касетку або там на вулиці, де я показувала. Бо коріння хороші. Треба попробувати її на смак. Хоч руки і грязні, ну, попробую.
Класно. І кислинка є, і сладость. Все в гармонії. Клас. Сьогодні вийшла на город. Дивлюся, мама ходить по городу, їсть полуничку. <laughs> Думаю, ну слава Богу. <laughs> Хороше настроєння в мами. Ось іду, іду, <laughs> і дивлюсь, яка полуниця. <laughs> Оце Вейбрант. <laughs> Клас. Ось дивіться. Можливо, я незаслужено його вирубала на ґрунті. Ось які коріннячка. Мабуть, я її буду ще розмножувати. Взагалі треба, перше мнення, як кажуть, буває обманчиве. Тому нехай росте. Буду ще трішки розмножувати, щоб на слідуючий рік було у мене вона теж. Але тут в мене трішки перемішалась вона. Оце Джолі бачу. Ну, не буду вирубувати, хай буде. Вона вже так хорошо укорінилася. Ось вона як отлічається. Ось. Це ось які кущі. А це вони трошки світліші і, ну, зовсім листя трошки не таке. Не таке якесь ребристе воно, як це. Розсади в мене немає в цьому році, зразу кажу, я просто її вирубала на ґрунті, де вона в мене була, я її вирубала, а касетку я не ставила просто. Клас. Так це зараз такий урожай, а от коли вона перший раз плодоносить, взагалі ягід просто уйма. Єдине мінус, що вона на ґрунті у мене була несмачна з терпкостю, а тут на плівці зовсім інший смак. Тому не треба спішити вирубувати із першого разу. Треба подивитися на слідуючий рік, який він, який буде. І ось покажу купчиха, як розкущилася. Ось дивіться, яка вона стала. Шикарна. Шикарна. Такі рожки в неї мощні. Треба буде почистити оце старе листячко, щоб не було гнилів. Вон які рожочки хороші.
Побачимо, що вона видасть на слідуючий рік. Буває, що полуниця розкривається на слідуючий рік. Її смак і взагалі потенціал її. Тому не спішіть вирубувати. Якщо не сподобався якийсь сорт, не спішіть вирубувати в перший рік. Ось трішки вібранту злазе з бугра, ну зовсім трішки. І знову на вечір у нас холодає, закат червоний, то, мабуть, зранку буде знову заморозок. Якщо не буде заморозку, то завтра зранку буду докопувати, бо сьогодні докопувала тільки тим, що по 10 штук, бо там, де по 50, я просто не можу. Дуже мокро, дуже. Так, і, будь ласка, дальше до 323 номера пишіть свої адреси, пишіть свої замовлення, хто що замовляв, пишіть мені на Viber, якщо Viber не виходить, буває, ось одна жіночка в мене була, вона просто заблокувала мене. Чи може я її, я так і не зрозуміла толком. Бо ми ж такі хакери всі, <laughs> що буває, щось нажмеш, а воно не те. Тому, якщо не виходить у Viber, пишіть в Telegram. В Telegram теж там я є. Можете писати на месенджер у Facebook. Ну, це, звісно, стосується тих, хто в мене в друзях. По-другому ви не зможете, мабуть, написати мені. Ну, добавляйтеся в друзі, і я там вас побачу. Хоча я туди дуже рідко заходжу, ну, буду старатися заходити. Питали мене, як я не пам'ятаю, чи я відповідала на це запитання, чи ні, як я храню касетку. Касетку я храню ось тут, в теплиці, або на вулиці. На вулиці накриваю просто агроволокно. Можна, якщо нема агроволокна, можна просто зробити таку виямку у землі і просто її туди поставити, щоб вона була нижче землі. І все. І вона так прекрасно зимує. Ну, а якщо є агроволокно, накрили і все. І все воно перезимує прекрасно. І з чого в мене дуги? Насчёт дуг. Дуги я ж подивилась в інтернеті, заказали ми трубу двадцятку, порізали її, поробили в тунелі. Да, швидко, скоро, хорошо, але <laughs> в усьому є але. Вони дуже пружинять. Зараз сяду. Вони дуже пружинять, по-перше.
Неустойчиві. Ну, да, це має місце бути, може, звісно, бути. Але коли в мене навесні на агроволокно і на плёнку, там, де було натягнуто на цих трубах, випав сніг, от був такий період, що випав сніг, причому такий сантиметрів 10-15, та ще й мокрий. І дуги отак зігнулися посередині, вони просто просіли. Ну, отак, отак. Зрозуміли? Отак було. Я, звісно, злякалась, думаю, ну все, <laughs> моя клубника пропаде. Коли ні. Я зняла оце агроволокно, зняла плівку, і під діями сонячного проміння вони випрямились і стали так, які як були раніше. Тому ось так враховуйте це. <laughs> І ще ж, щоб не здувало вітром, чоловік там попросвердлював такі саморези, чи шурупи, чи що воно називається. Зараз вийду, покажу. Ось. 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 Бачите, ось. І за оці саморези ми отак навхрест з тої сторони і з тої сторони натягували зверху агроволокна вірьовку. Конечно, краще, якщо є резинка, то можна резинкою. Резинкою буде краще, воно буде краще держати. Треба накривати, бо щось мені здається, що щось буде, або заморозок знову. Щось холодає. Жалко, як померзне. Хоча примерзша вона теж смачна. То тільки, будь ласка, <laughs> не пишіть мені більше, щоб я ягоду висилала. Ні, не буду висилати. Тому що, ну, після дощів зараз вона і полопається. Та і в мене є що відсилати <laughs> без клубники, без ягоди ще. Я хоч би вспіла повисилати посилки вам з саджанцями. Ось. Так що, ось бачите, вони так неустойчиві, вони пружинять. А коли вітри, то, звісно, це не дає плюсів цьому.
І там мені є, люди пишуть, щоб я записувала на весну і розповіла, які в мене будуть сорти. Давайте вже трішки розхлібаюся з оцими саджанцями, з оцими замовленнями, а потім у нас буде ще ціла зима впереді. Так що <laughs> тоді будемо розмовляти і про сорти, і про все. Зараз просто нема часу. Зараз мені треба срочно накрити агроволокном там, де чоловік у мене перебив, щоб воно не пересихало. І висаджуватися теж треба ж. Надіюсь, може, скоро моя Надежда <laughs> вийде з коматозу, та, може, мені допоможе. Ну, а ні, буду сама, конечно. А ще ж треба і накрити і теплицю. Чоловік ніяк не дозакінчить. То спину зірвав був. То дощі, то ще щось мішає. Ніяк не дозакінчимо. Ну, плёнка вже прийшла, все вже є. Сьогодні він там ворота доробляв. Ну, а трішки часу потратив. У нас хлопці надумали, ті, що мені кавуни давали, теплицю ставить таку, як у нас, із заліза, бо в їх вона там, ну, що попало. Та взяли в нас трубогиб, чоловік показував, як робити, як ним пользуватися. То трішки зайняло часу. Ну, сусідам же треба допомагати. Ми з сусідами живемо дружньо. <laughs> Так. Пролила овочі, касетка ось стоїть. Надо забрати. Ще сьогодні пішла на Сирію, а в мене ще там касетка стоїть між Сирією, я за неї забула взагалі, що в мене на грядках, на грядах стоїть касетка. <laughs> Я її навіть не поливала. Ну, зараз, звісно, дощі йдуть, то вона поливається, ось і Джолі в мене теж стоїть пару касет. Та ще, мабуть, і купчиха должна бути. А можливо, я вже і сняла, я вже просто потерялась во времени.
Зараз гляну. Ні, купчиху я вже зняла всю, немає. Вже нема купчихи. Купчиха снята. Слава Богу. А Сирія в мене ось ще є. На рядочках стоїть. Ось, бачите? Ось яка вона. Вона вже в висоту не росте, а вниз. В корінь. <laughs> Ну, ще коріннячко невеличке. Ось, бачите, невеличке. Ну нічого, вже можна буде, якщо будуть заморозки, то сніму і піде в тепличку. Ось так виглядає грядочка. Думаю, завтра, якщо не буде дощу, треба тут розволочити, розрівняти, насипати там, де я буду насипати перегній, розмітю там, де в мене будуть рядочки, і буду тільки туди сипати перегній і добриво для осіннього внесення. Прямо поверху отак посиплю, і воно буде постепенно уходити у землю. Перегній, він же ж не спалює растіння. Тільки буде класно. І ще купила зимову цибулю. Хочу посадити, і часник вже треба, вже пора вже садити. І ще я дуже рада, що всім сподобалася моя ідея із саджанцями. Так що читайте коментарі. Хто хоче якусь там собі замовити якісь саджанці, будь ласка, замовляйте. Там же ж є люди, в яких є саджанці в ізбитку. Або на слідуючий рік буде. Будемо ділитися, будемо друг у друга покупати. Це ж класно. <laughs> Так. Да. Щось в цьому році холодає. І, будь ласка, пишіть мені до 323 номера включно, хто що хоче, скільки, яка оплата, адреса, і я буду відправляти. Скільки зможу, я думаю, слідуюча неділя ця буде дуже продуктивною. Я буду старатися якомога більше відправити, щоб всім уже відправити і все. І на тому кончиться. Будуть ще саджанці, буде ще тепло, значить, буду відправляти. Ну, а не буде, це ж таке. Будемо весною сотрудничати. Весною, літом. Я думаю, Та не думаю, я уверена, що на слідуючий рік, якщо всі будемо живі, здорові, то я обов'язково врахую ці запити на полуницю, які в мене великі такі, то на слідуючий рік буде більш і качественна розсада, і в більшій кількості, і раніше набагато. І, будь ласка, не затягуйте з цим, щоб я розуміла, скільки мені ще треба накопати, тому що ви ж розумієте, що вже холодає і треба пошвидше з цим вже розхлюбатися. Да, стакани в мене вже замовлені всі, стаканів вже нема. Люди замовили, вже забирають. Із Альбою я имею в виду. У мене других і немає стаканів вже. Так. Ну, все. А, забула сказати ще про таку карму, яка йде на Росію. Не знаю, чи правда, чи ні, але кажуть, що Путін уже в комі. Так що, може, дасть Бог, війна закінчиться скоро. А Соловйов сьогодні, чи вчора, чи сьогодні попав в ДТП. І в важкому ж стані. Так що карма приходить завжди. Так що ось так. Ну, миру всім, добра, всього найкращого. Мирної ночі саме головне. І все буде Україна.